Шановні друзі, сьогодні Черкаси, як і вся Україна, переживає непрості часи. І сьогодні в нашій державі, як ніколи, високий ризик виникнення різноманітних надзвичайних ситуацій, і ми мусимо бути готовими до них. Я хотів би сьогодні присвятити трохи часу тому, щоб розповісти, яким чином треба сьогодні себе поводити в місті, як можна забезпечити безпеку собі і нашим близьким, і як підготуватися і бути готовим до виникнення тих або інших надзвичайних ситуацій. Я попросив обов'язково перевірити вдома, а в разі, якщо вона не працює, то відремонтувати радіоточку. Стаціонарне радіо, яке зазвичай у нас стоїть на кухнях, це у випадку надзвичайної ситуації буде головним і цілком може так стати, що лише єдиним каналом інформування громадян про те, що відбувається. Тому, будь ласка, перевірте, якщо треба, відремонтуйте наш домашній, як ми його часом називаємо, брехунець. Може виникнути необхідність протягом лічених хвилин залишити власну домівку. Тому я би рекомендував кожному черкасцю зібрати такий невеличкий тривожний чемоданчик, а краще, звичайно, це якийсь рюкзак або сумка, яку можна носити через плече, із самими необхідними речами, щоб можна було протягом кількох секунд залишити домівку і здійснити евакуацію. В першу чергу кожному з нас необхідно зібрати самі необхідні документи. До таких документів може належати паспорт, свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, можливо, документи на право власності, на нерухомість, на житло, на автомобіль. І необхідно спакувати це в якийсь такий пакет, який не буде боятися проникнення води. Ось таким от чином. Також я б радив би зробити невеличкий запас грошей, також відклавши його до цього водонепроникного пакету. Також радив би захопити один або кілька олівців, і було би дуже непогано, щоб кожен із нас спакував той записник, в якому ви зберігаєте найнеобхідніші контакти ваших знайомих, рідких і близьких. Пакуємо ці речі, закриваємо щільно і ховаємо до рюкзака. Дуже важливо також мати запас найнеобхідніших медикаментів, тобто зберіть, будь ласка, аптечку, засоби для перев'язки, засоби для дезінфекції, самі необхідні медичні препарати, які можуть вам знадобитися, і також його складіть у цей Рюкзачок. Може виникнути питання розведення вогню, тому обов'язково захопіть сірники, захопіть свічки. Дуже допоможе вам ніж, бажано, якщо він є розкладний, з різними функціями, захопіть ножиці і обов'язково ліхтарик і запас батарейок для цього ліхтарика. Зберіть також одяг, який вам може знадобитися, зокрема теплий одяг, для того, щоб можна було і ввечері, і вночі в разі необхідності бути на природі. І рекомендував би мати з собою таку надійну куртку, яка б захищала від вітру і від дощу. Важливо захопити рушничок не тільки для того, щоб можна було вмитися і витратися, а в разі, скажімо, небезпеки або зараження хімічними речовинами повітря, його можна використовувати як захист, як респіратор. І раджу взяти гарне взуття, те, яке не боїться дощу, яке абсолютно надійно сидить на нозі, якісь такі от походні чоботи, ботинки, таке інше, також їх захопіть в цей рюкзачок. Раджу захопити також спальник, або якщо ви не маєте спальника походного туристичного, то можна захопити ковдру, вона може знадобитися. Ну і щоб зовсім комфортно себе почувати, раджу захопити такий туристичний килимок. В разі, якщо ви такого туристичного килимка не маєте, то тоді можна взяти просто такий шматок поліетилену, який можна було підмостити, скажімо, під спальник і не боятися вологого ґрунту. Також складіть, будь ласка, засоби особистої гігієни, мило, шампунь, зубну пасту, щітку, те, що може знадобитися вам під час перебування за межами дому. І радив би зробити невеличкий запас продуктів, щоб хоча б кілька, дві або три доби ви могли самостійно харчуватися. Це можуть бути якісь крупи. Бажано, щоб це були речі, які не потребують додаткового приготування. Якісь мюслі, якісь пластівці, якісь консерви. Дуже гарно слугують для цієї цілі печиво, шоколад, цукерки. Складіть, будь ласка, посуд, чашку, бажано пластикову або металеві такі походні тарілочки і ложку. Ну і наостанок, безумовно, людина не може жити без води, тому в вашому рюкзачку обов'язково має бути кілька літрів води. Тому також їх складіть до свого рюкзака. Таким чином, ми з вами готові протягом кількох секунд взяти рюкзак і залишити домівку, захистивши себе у безпечному місці. Шановні друзі, я щиро сподіваюся, що нам не доведеться застосовувати в майбутньому житті ті речі, про які ми сьогодні говорили. Але, як то кажуть, сподівайся на краще, але готуйся до найгіршого. Якщо інформований, значить озброєний. Я бажаю всім нам мирного неба над головою і благополуччя в наших домівках.